Мої вітання. І одразу до гарних новин. Завдяки небайдужим українцям за останню добу оплатили ремонт бойової автівки. Загальна вартість 91 тисяча гривень. Квитанція на екрані. Низький уклін і велика шана, подяка кожному, хто донатить. А тепер давайте попрацюємо. Чи можливі мітинги в Україні проти депутатів Верховної Ради? Мітинги в Україні можливі, але це нам нічого не дасть з вами проти депутатів Верховної Ради. Тільки вчора ми з вами дивилися про зміну абсолютно цілої системи, яка буде замінена молоддю, новими обличчями, і буде по-новому обиратися ті люди. І ми з вами дивилися, що це якось буде пов'язано з військовими. Дай Бог, щоб воно так і було. Наша задача з вами дочекатися і прийняти дуже активну в цьому участь. Так, далі. Чи готує Росія удари по українських аеродромах, де можуть базуватися F-16? Давайте одразу домовимося, що F-16 не базуються на території України. Чи буде дозволено створення компаній приватних військових на території України? Військові приватні компанії на території України. Таким компаніям бути обов'язково. Такі компанії вже є на якомусь рівні, і заточені вони будуть на роботу за кордон, а не на роботу в Україні. Ну, тобто більшість працівників компаній військових. Чи буде проведено референдум щодо долі окупованих територій в цьому році? Референдум по окупованим територіям. Однозначно ні, 100% ні. Давайте не так запитаємо. Давайте запитаємо долю окупованих територій. Щось таке спільне. Як вирішиться доля окупованих територій?
Так, доля окупованих територій вирішиться дуже швидко. Вони змінять свій статус. Дві окуповані території поки що залишаються за Росією. Три частини окуповані території, вони одразу будуть наші або одразу будуть виведені звідти оці підарашистські війська. Оновлений статус, змінений статус, новий статус у окупованих територіях. Що Рашка зможе зробити на окупованих територіях? Яка доля в цій взаємодії? Рашисти, рашистська влада і окуповані території. Ой, повторення історії нас чекає з вами. Значить, дивіться, чи потрібні рашистам окуповані території? Ні, вони їм нахер не потрібні, і це ми з вами бачимо, як приділяється увага, як вони кричали, що прийде руський мір, наведемо там лад і все інше. Ми бачимо, як загниває і Крим, я вже мовчу про Донецьку, Луганську область. 210 гривень донат, молодці, дякую. Тобто воно їм не лягло, не падало, воно їм нахер не всралося. Але для собственного величия їм треба оця історія, що ми, значить, повернули собі свої землі, да, в лапках. Значить, далі що буде відбуватися? Далі вони втримають, як я вже тільки що казала, якусь територію, і щоб не обісратися перед всім світом, а це ж ну, просто смерті подібно для них, да? Вони зроблять щедрий подарунок вже, ну, як наприкінці історії, да, цих територій. Ну, тобто, наше нам же і подарують. Це як колись дарували Крим, да, от така у нас буде історія. Ой.
Які кадрові рішення готує Зеленський найближчим часом? Якщо можна про це говорити, то не питання. Кадрові рішення. Чи готує Зеленський такі рішення останнім часом? На найближчий час. Да, прям готуються рішення, причому не одне рішення, а багато. Буде знесено дві інстанції або дуже великі чистки в двох інстанціях. З однієї дуже голосно постраждає жінка, полетить, а з іншої інстанції чоловік. І це прям щось таке монументальне. Які події відбуватимуться на Сасії до кінця цього року? Є відео про три біди гряде, і там, ну, я вважаю, що дуже, знаєте, яскраво описано те, що з ними буде відбуватися. Але давайте подивимось, то ми дивилися з вами на найближчі місяці. 192 гривні донат, дякую, молодці. Зараз подивимось до кінця року, що там буде на Сасії. Далі читаю питання, і на всі питання ми з вами вже відповідали. Так, до кінця року на рашці хєрові події. Ой. Для того, щоб у рашистів з'явився новий герой, він має бути саме героєм. Ну, в політичному там плані, да? І для того, щоб він був героєм, треба спочатку, щоб людям було дуже-дуже погано, 100 гривень донат, дякую. Зробити дуже погано, а потім і цей же герой це робить. А потім він приходить і героїчно всіх рятує. Тобто до кінця року, ну давайте так, до лютого наступного року, на рашці відбудеться якийсь Не знаю, теракт, провокація, щось масове, масово людей б'ють або знищують. І тут з'являється герой, який або розкриває цю таємницю, хто кого там лупашив, або якось домовляється. Знаєте, на що схоже? Схоже на Бульбазавра, який помирив перед смертю Пригожина та Путіна. Пам'ятаєте? Тобто отака героїчна сцена, значить, буде розвертатися щось на кшталт цього. Боже, ну і не скучно ж людям живеться, розумієте? Чи скасує Німеччина допомогу українцям, які не працюють? Ух ти. Прям вилітають карти. Мало того, що скасує допомогу, всі чоловіки призивного віку, які знаходяться в Німеччині, ще більше будуть там ховатися. Тобто влада посилить якісь умови перебування або скаже, що, ну, навірно, до свідулі. І здається, що це не перший раз ми таке з вами бачимо. Дякую.